Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І спочатку, знов по традиції, хочу подякувати нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні. Не забувайте їх підтримувати, будь ласка. Ну а ми найближчі двадцять хвилин будемо спілкуватися про те, як нас захищають наші захисники тут, наші рятувальники, ДСНСівці, які в надскладних умовах роблять все можливе задля того, щоб ми знов-таки жили у безпечній мирній країні. В нашій студії Марина Аверіна, речниця Д С Н С в Одеській області. Вітаю тебе.
Вітаю.
Дякую, що знайшла час.
Дякую, що запрошуєте.
Розумію, що часу мало зараз, розумію. Ми бачимо, як Д С Н С виїжджає будь-коли і будь-куди, і вночі, і вдень, прильоти, пожежі, все що завгодно. Рятувальники в перших е- рядах, ви завжди там. Але все ж таки, ну, хочеться нагадати, що був колись мирний час, і він ще буде обов'язково, ми чекаємо його. А оцей період, вже не весна, вже є сонечко, скоро літо. Що частіше за все, які запитання частіше за все зараз підіймаються у Д С Н С?
Так, є таке проблемне дуже питання, яке було до війни, до повномасштабної війни, яка залишається зараз. І, на жаль, ми, мабуть, дуже багато ще років будемо з цим, з цим боротись, доки не зміниться менталітет наших людей.
Угу.
Це пожежі в сухої рослинності екосистем. З початку року майже сімсот таких пожеж.
Ого.
Якщо порахувати, да, що ще п'ять місяців не пройшло цього року, тобто в середньому там плюс-мінус там п'ять, п'ять пожеж кожну добу. Якщо врахувати, що колись є дощ, колись там погана погода і таких пожеж нема, то буває в іншу добу там десять, п'ятнадцять і двадцять.
Угу.
А, я пам'ятаю, як в минулому році, влітку саме у нас було таке, що сто дві пожежі саме сухої рослинності були за одну добу.
За одну добу.
Да, це дуже багато, це дуже величезні цифри, і це є а, проблема в тому, що на кожну таку пожежу виїздять рятувальники, рятувальники, техніка, і це ті самі рятувальники, які будуть ліквідовувати наслідки, якщо буде якась ворожа атака по Одещині.
Угу. Навіть якщо там просто дим, і навіть якщо там нічого не треба робити.
Так, все одно рятувальники виїздять. І оці пожежі, ну, це дуже кричуще. Насправді, це те, що ми з року в рік ми це повторюємо, і, на жаль, знову ж таки, не хочеться нікого образити, але те, що ми бачимо по статистиці, це роблять саме люди старшого віку, старшого покоління.
Угу.
Тобто молодь не палить суху рослинність. Молодь вже більш-менш знає, що треба робити там, і правильно як діяти. Люди, які дорослі, які вже літні люди, ну, таке відчуття, що вони нас не чують і не хочуть чути, бо все життя вони робили так, і вчитися чомусь на...
І вони навіть не знають, що сусід так згорів там І так далі.
Да, чомусь новому не хочуть.
Угу.
Хоча вже є випадки, і на Одещині є такі випадки, коли люди там самовільно спалюючи суху рослинність, розуміючи, що вогонь вже не контрольований, який переростає в пожежу, намагаються самотужки загасити, або отримують опіки, або були такі ситуації, коли навіть гинули люди, намагаючись саме загасити цю суху рослинність.
Угу.
Це є величезна проблема насправді, і ми намагаємося з нею боротися, нам важко. Але ну, працюємо, працюємо в даному напрямку, і ситуація є така, наприклад, що от в сільській місцевості, де нема поблизу пожежно-рятувальних підрозділів, і тобто їде, виїжджає підрозділ, знову ж таки, це час, це фізична робота, це є знос і автомобіля, і е, сам, сама втома людей, знову ж таки, які будуть іще, і яку, яким добу треба пропрацювати.
Угу. Да. Угу.
Е, Тому намагаємося всіми силами, звичайно, це є профілактична робота. У нас є і подворові обходи через засоби масової інформації. Дякуємо вам, що постійно допомагаєте нам нагадувати людям. В якісь там робочі колективи. Починаємо ми зараз садочків, шкіл навчати цьому і дітей так само.
Да.
Але ж знову повторюся, що молодь цього робить дуже мало. В основному це роблять старші люди. А з початку року є у нас така ще, знову ж таки, робота, як виявлення паліїв. І з початку року ми вже виявили майже сімдесят таких паліїв, яких було оштрафовано.
Угу. Да.
І от у нас також бувають такі ситуації, знову ж таки повторюю, що це літні люди, в яких пенсії невеликі, якщо там три тисячі з чимось є мінімальний штраф на, за, за, за таке діяння, злоч, злочинне діяння, і іноді більше навіть, ніж пенсія, і вони кричать, плачуть, що що ж ви робите, ви там нас грабуєте, в нас нема таких грошей, а те, що через пожежу там згорів, згоріла якась господарча споруда, або там, ну, це набагато більші наслідки, чим цей мінімальний штраф, який заплатить людина.
Це вся його пенсія. Да. Угу. А ви що робите? Да.
Були навіть і кримінальні впровадження, коли через а, такі злодіяння, саме спалювання сухої рослинності, згорали житлові будинки.
А все ж таки хочеться знов-таки нагадати нашим глядачам, що, будь ласка, якщо у вас є така можливість а, працювати на землі і ви працюєте, то це добре, дякуємо вам. Але треба розуміти, що спалювати це самотужки не можна. Це може дійсно призвести до того, що або ніхто не постраждає, а постраждають просто рятувальники, які приїдуть до вас, будуть нервувати, будуть їхати і так далі, витрачати час. Або можете пострадати навіть ви, або якась інша людина, тож не робіть цього, будь ласка.
А ще це взагалі моє улюблене. А, ну, всі ми розуміємо, що є автоцистерна, да, на якій рятувальники приїхали ліквідовувати пожежу.
Угу.
Води в автоцистерні вистачає там на п'ять-сім хвилин. Далі треба шукати вододжерело.
Да.
Звичайно, якщо це дуже-дуже віддалено від міста, це десь в селі, дуже важко знайти вододжерело, це має бути або якась водойма, гідрантів там немає. І коли приходить, тобто людина, яка спалювала суху рослинність, яка а, призвела до пожежі, викликала ще рятувальників, тому що вона бачить, що пожежа, приїхали рятувальники, там сім, там вісім хвилин Ліквідовують, далі шукають воду, і ця людина іще потім скаржиться, що рятувальники приїхали без води. У нас ще й такі ситуації бувають. Тобто у нас, у нас буває весело, насправді, не в кавичках.
Пробачте, да, пробачте, не хочу нікого ображати, але дурнів багато. На жаль, на жаль. Гаразд, що ще? Зараз пляжний сезон починається.
Так.
Як тут ви працюєте?
Так, до нас вже звертається дуже багато людей щодо пляжного сезону. Люди хочуть роз'яснень, тому що якщо минулі роки люди йшли на пляж і їх нічого не цікавило, зараз їм страшно.
Угу. Да.
Особливо одна із останніх а, таких а, недалеко останніх прильотів, як так званий замок Гаррі Поттера, всі про нього чули, всі про нього знають.
Да.
Там а, загинули люди, які просто гуляли по трасі здоров'я.
Да.
І тобто е, мешканці зрозуміли, можливо, не всі, але вони це бачать, що не захищений зараз ніхто. І захист, безпека в наших руках. І зараз, перебуваючи на пляжі, якщо там немає укриттів, це може бути дуже небезпечно. Так само просто, як тоді, я ж кажу, гуля, в той день гуляли люди.
Да. Уламками, да, да.
Так, так. А, осколочні ці поранення, і я пам'ятаю, це був насправді такий момент жаху для мене особисто, коли я бігла на місце прильоту, я пробігала через трасу, кусочок такий траси здоров'я, і лежала жінка біля лавки, вона просто відпочивала, я встигла її сфото, просто я бігла, сфотографувала з однієї сторони, а з другої я побачила, як в неї, вибачте, глядачі, але в неї витік мозок.
Да. Да.
А, і ця людина просто, просто сиділа на лавці, да, так, дівчинка з собакою.
А там далі по цій дорожці дівчинка з собакою мертвим, і далі біля неї ще жінка. Там просто по цій трасі, траса здоров'я, яка відкрита, яка красива, яка дивиться на море, і там просто люди лежали.
Так, так. Але чому була повітряна тривога? Люди не зреагували.
Да.
Люди думали про те, що вони куди, кудись прилетить кудись, але не сюди.
Як завжди буде, да, да, да.
Немає зараз кудись. Зараз усі ми не в небезпеці, якщо повітряна тривога. На сьогоднішній день нема жодного визначеного місця офіційного для відпочинку. Це питання зараз, воно пропрацьовується саме органами влади, не Де Ес Ен Ес.
Угу.
Де Ес Ен Ес не вирішує, відкривати чи не відкривати.
Да, да.
Це будуть органи влади, але тоді вже всі служби у взаємодії будуть разом до цього приходити.
Угу.
Якщо будуть визначені якісь місця, звичайно, Де Ес Ен Ес долучиться, тому що має бути якийсь ряд питань, які також там належать до нас. Наприклад, та ж сама перевірка дна, щоб там було все чисто. В минулому році піротехніки наші, піротехніки водолази перепровіряли.
Угу.
Сам пляж перепровіряли для того, щоб там не було, тим більше у нас в минулому році була Каховська ГЕС, підрив дамби і дуже багато вибухонебезпечних предметів і всякого різного несло нам на берег.
Угу.
Тому працювали наші піротехніки, тому якщо буде визначено, будуть працю-, ми, ми будемо взаємодії також працювати.
Да.
Але на сьогоднішній день немає жодного такого місця. Тобто будь-яке місце є небезпечним.
Бачимо дуже багато людей на пляжах, те, що ми не можемо заборонити. Ну, наша служба не може заборонити, але ми можемо рекомендувати про те, що сьогодні небезпечно. У нас питають, що безпечно. Ну, от чесно, якщо що безпечно басейни, і, і знову ж таки в тих комплексах, де є укриття.
Вийти з басейну, перейти в укриття.
Так, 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 тільки в тому випадку, якщо там є поруч укриття.
Да.
Узбережжя Чорного моря не є безпечним, стихійні пляжі в області не є безпечними. Нам також колеги зараз дуже багато скидають там фото, вони також працюють, профілактична робота, а у них там в Ізмаїлі Дунай, да, якщо я не помиляюсь, да.
Угу. Да, Дунай, да.
І, ну, тобто стихійний пляж, і в них і до, і до війни було дуже багато випадків, коли люди тонули, але дуже багато людей відпочивають. Люди, діти, дітей дуже-дуже багато. Знову ж таки, рятувальники кажуть, не можна, не рекомендуємо, але забороняємо, ну, це не входить в нашу компетенцію людям заборонити. Це їх здоров'я, це їх життя, але ми дуже-дуже радимо і дуже просимо. І так втрачаємо багато людей зараз. І не хочеться втрачати просто по якійсь там...
Ну, одно, одне питання, коли це військова людина, ми розуміємо це, це війна.
Так.
Але коли люди гуляють по трасі здоров'я, і тут починається сирена, а люди продовжують мовчки собі, так тихесенько йти по трасі. Ми бачили такі ситуації, коли люди шукають місце. Дійсно, на нашій трасі здоров'я особливо місць нема. Зараз поставили якесь там мобільне укриття одне, є в Аркадії мобільне укриття, але ж до нього ще треба добігти, є якісь парковки і так далі.
Так, так. Так, тому навіть якщо пляжі будуть відкриватися, це вже з урахуванням, можливо, будуть збільшуватися мобільні укриття, це буде з урахуванням саме а, тих місць, де є укриття, і тільки так буде прийматися рішення.
Да.
Тому що наша влада так само за людей, так само за безпеку людей, і тому просто дозволити, щоб якісь пляжі працювали тільки для того, щоб, ну, а, ми, ну, за те так само, щоб і бізнес процвітав, ми розуміємо, що це, так, це і робота, і відпочинок.
Абсолютно так, да. Але ми бачимо, як касетний, це не просто якийсь снаряд, це касетний снаряд, який виключно працює по живій е, масі.
Але, да, так, так.
Просто по людях він спрацював і все.
Користуючись нагодою, дуже хочеться захистити одеситів, тому що дуже часто ми бачимо зараз в інтернеті, що Одеса гуляє.
Угу.
Одеса на пляжі, Одеса гуляє, Одеса танцює. У мене жоден знайомий, який живе в Одесі, не ходить на пляж, насправді.
Да.
А у нас дуже багато людей, які приїхали з інших регіонів, у нас дуже багато переселенців, і в основному саме це люди, які приїхали з інших регіонів, вони, ну, гуляють і ходять на пляжі. Не те, що я кажу, що одесити зовсім цього не роблять, але так, але їх дуже мало, так, їх дуже мало, це просто таке хочеться трошки захистити одеситів, тому що...
Одесити по трасі здоров'я на велосипеді, вони бігають, спортом займаються, да. Їх мало. Да. Навіть у суботу та неділю раніше ще там у минулому році, влітку, коли те, там перші теплі дні, вся траса здоров'я була в людях, люди, там, люди гуляли. Але зараз, після от цього замка Гаррі Поттера, після інших прильотів, да, ми, ми, ми бачимо, я як журналіст, і як просто пересічний громадянин, я бачу, що люди навіть на Дерибасівську не так виходять.
Трошки думають. Не так багато, як було, так.
А коли, да, коли приїжджаєш по роботі на трасу здоров'я, коли бачиш, як людей небагато, ти розумієш, що все ж таки люди напугані, люди бояться цього.
Да, люди боя-, почали боятися, ми це бачимо навіть по тому, як люди зараз йдуть в укриття.
Да.
Їх зараз набагато, ну, був якийсь період, мабуть, одесити розслаб-, ну, мешканці Одеси розслабилися.
Да.
І зараз ми бачимо, що набагато більше людей йдуть в укриття, ніж раніше.
Ну, простий приклад. Дерибасівська на куті з Преображенською. А, вчора, коли була сирена, підземний перехід був весь у людях. І я йшов через цей підземний перехід саме до укриття і кажу, люди, тут укриття за, там, незабаром, можна пройти до нього, там хвилиночку до нього. Люди стоять, і я бачу, що це не одесити. Це здебільшого люди, які приїхали до Одеси, вони з дітьми. А виходиш, а по Дерибасівській одесити ходять. Просто собі йдуть, собі там щось в пасажі було, якийсь там захід. Ну, щось таке. Все, все нормально, все нормально.
Не страшно, ну їм не страшно.
А, я не можу з тобою не поговорити сьогодні про прильоти, бо ми вже почали про це говорити.
Мгм.
Ви виїжджаєте зараз, як тільки прилітає. Хоча при цьому дуже багато одеситів вже знають, що після першого прильоту, після першого «Іскандеру», за хвилинку, за дві прилітає ще один.
Так.
Вони подвійними зараз б'ють, і ми вже не перший раз знаємо, як прилітає, в тому числі по рятувальникам.
Так, ми це на собі дуже-дуже все відчули, тому що п'ятнадцятого березня це такий, мабуть, самий страшний день насправді для рятувальників Одещини. Ми тоді втратили двох наших колег, двох наших братів, тому що, ну, ми Д С Н С, ми, ми одна родина, і ми дуже один за одним.
Угу.
Просто коли ти дивишся, як хлопці працюють на пожежах, на прильотах, як вони, ну, це, знаєте, як такі комашки, які працюють в команді. Дуже між собою дружні, рідні. І для нас це була, ну, це дуже величезна втрата насправді. Два наших водія-рятувальника з шостої державної пожежно-рятувальної частини Віталія Лимов і Денис Колесников. Денис загинув на місці від отриманих травм. За життя Віталія ще майже добу боролися, але травми були несумісні з життям. Він уже помер у лікарні, і вісім наших рятувальників, які постраждали, які були в лікарні, і троє з них досі залишаються.
Угу.
Це буде довга реабілітація, довге лікування. Дуже страшний для нас момент. І так, це був, це були повторні обстріли.
Да.
У мене дуже багато питають, ну, звичайно, це такий був резонанс, і дуже багато приїжджають журналістів із, із-за кордону, і наші. І от всі задають питання, як ви це можете прокоментувати? Я можу це прокоментувати як те, що це прицільне вбивство наших рятувальників.
Я не бачу іншої причини, тому що всі розуміють, що перші приїжджають оперативні служби саме, це медики, рятувальники, поліція, це ті, які надають допомогу. Да?
Да, да.
Медики допомагають, рятувальники ліквідовують. І цей повторний обстріл, він був ціленаправлений саме на тих людей, які приїхали і які роблять вже свою роботу, які допомагають. Це було просто вбивство наших людей. Я пам'ятаю, як ми приїхали, і було просто вулиця усіяна. Ми через три хвилини після повторного прильоту приїхали, вулиця усіяна тілами, лежать наші рятувальники, і ти не розумієш, хто живий, хто ні.
Угу.
Це було дуже страшно, дуже для нас дуже це надломив, цей, ця ситуація, дуже сильно. Один караул частини просто випав. Двоє загинуло, вісім в лікарні, і просто цілий караул випав, караул людей. Через деякий час був приліт, коли були склади нової пошти.
Угу.
А це було прямо біля цієї частини, яка втратила от рятувальників, де були частину просто побило, там <laughs> нещодавно зробили ремонти, і вікна всі повилітали.
Да.
Я кажу, багатостраждальна якась частина, але, слава Богу, наші всі рятувальники.
Да, да.
До речі, я згадую, я коли виїхала на приліт, саме наші журналісти одеські, вони писали в чат, що Марина, ми ж знаємо, що це недалеко від частини, як ваші рятувальники? Всі рятувальники були в укритті, на щастя, вони не постраждали, з ними все нормально, але ну, страшно, страшно. Люди, я бачу, що рятувальникам стало страшно.
Да.
Не було раніше такого. Ми кажемо про те, що вони мужні, безстрашні, але це не так, вони такі самі люди, да? Вони продовжують виконувати свою роботу.
Абсолютно.
Жодна людина не пішла навіть після цього випадка.
Нема такого, що а давайте не поїдемо, бо прилетить зараз ракета.
Ні, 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 да, да. І навіть ті хлопці, які в лікарні, от ми з кожним з ним працювали, ми з кожним писали там сюжети про них.
Да.
Я казала, чи питала, чи ви хочете на роботу. Вони дуже вже хочуть на роботу, але стало страшно за людей. От, от навіть на останніх прильотах я дивлюсь, як керівництво реагує, як вони реагують.
Да.
А, дуже тільки повітряна тривога, просто, ну, знову ж таки ситуація. Якщо це житлові будинки і там люди, навіть під час повітряної тривоги ми працюємо. Не можуть рятувальники сидіти в укритті, знаючи, що під завалами зараз люди і час іде на хвилини. От у нас була ситуація, прилетіло в багатоповерхівку, працювали рятувальники під час повітряної тривоги, тому що люди були заблоковані в своєму житлі, і е, була велика пожежа, і дим потрапляв в приміщення.
Це, це навіть не хвилини, це секунди.
Так, і якби рятувальники були в укритті і не працювали, там було б десятки загиблих.
Да. Да.
Було прийнято рішення, що ми маємо рятувати цих людей. Тобто кожен виклик, кожен виїзд, це є абсолютна небезпека для рятувальників, але приймається рішення працювати.
Як е, відновлюються рятувальники? Ну, з військовими працюють психологи, з психологами працюють психологи. А як рятувальники себе відновлюють?
Е, Так само, у нас є психологи, у нас є психологічна служба, наша Д С Н С потужна, насправді, у нас дуже потужні психологи.
Угу.
У нас зараз керівниця Ольга, це взагалі, я кажу, вона мій прапор перемоги просто, тому що а, я дивлюся, як вона, мені здається, що ми всі важко працюємо, але коли я дивлюсь на неї, я б ніколи б не змогла.
Угу.
Я навіть пам'ятаю, коли було, е, коли ховали наших рятувальників, а, ми прес-служба, яка начебто на всіх прильотах, на всіх пожежах, ми поруч з рятувальниками пліч-опліч, але на, навіть на похованні ми могли стояти ззаду десь і а, пропустити це горе через себе, ми могли поплакати, ми могли, ну, нам було важко, і ми це переживали.
Угу.
А психологи навіть на такі моменти продовжують працювати, бо вони з рідними загиблих наших працювали і, ну, насправді потужні.
Да.
А вони працюють з рятувальниками, вони а, працюють, тобто який клімат от в колективі. У нас є іпотерапія, це у нас з да, кінний клуб «Оріон», вони теж дякуємо величезне, вони з нашими психологами взаємодії, постійно у них піротехніки, рятувальники, водолази.
З конями. Да.
Раз на тиждень ми проводимо цю іпотерапію. А, намагаємось, ну, я ж говорю, психологи по частинам їздять, обов'язково працюють з рятувальниками, у них є, в них хороший графік, у них є час на відновлення для того, щоб знову заступити на чергування. А, у нас є санаторій наш Д С Н С, де також проходять реабілітацію, особливо ті люди, які працюють під час прильотів. А, але, якщо чесно, мабуть, ще ми один одному дуже допомагаємо.
Угу.
Ем, навіть колись ми говорили про те, що люди залишаються після чергування ще довгий час на роботі, не йдуть додому для того, щоб не нести додому цю всю важкість роботи, тому що треба це проговорювати, і а, ти, треба проговорити з тим, хто тебе зрозуміє, а не приходити додому і ще на родину це все вішати.
Негативну енергію, важкість, да, да.
А, тому що важкі моменти. От один із останніх прильотів, ми працюємо чотири повітряні тривоги, чотири, і це були складські приміщення, звичайно, ми все кидали і просто бігли. Ти в бронезахист, в бронекаски, ти біжиш, ти кудись біжиш, ти маєш знайти укриття і ти маєш бути в безпеці.
А хлопці-рятувальники, вони ж у формі, вона важить дуже, да.
Так, так, звичайно, звичайно. Є е, шанс за дві хвилини виїхати на техніки, ти виїжджаєш, нема, ти залишаєш техніку і ти біжиш. Саме головне, це керівництво нам на цьому постійно е, наголошує, що ваше життя, воно не коштує жодних матеріальних цінностей, воно безцінне, ви маєте рятувати в першу чергу себе.
Абсолютно так.
І ми, от я пам'ятаю останній приліт, ми е, там, хто може, ми на легковому автомобілі прес-служба, там хто там біжить, ми намагаємося в машину.
Угу.
І залишається там зі штабу наш хлопчик, і я бачу, як він кричить, і він контролює, щоб всі, всі вийшли.
А він залишається.
Да, ми йому кричимо: рація, кричи в рацію, сідай в машину, він: їдьте, я зараз вибіжу. І ти в ці моменти у нас почався цей страх один за одного, насправді це також з психологами треба буде все пропрацьовувати, тому що є таке один за одного дуже сильно важко, важко працювати, але ми працюємо, ми далі, ну, все, якщо так наближаємо перемогу, то ми будемо все для цього робити, щоб скоріше це було.
Низький уклін всім нашим рятувальникам, всім вам, що кожного дня ви рятуєте наше життя. Ну і хочу нагадати нашим людям, нашим українцям, глядачам, що вони не додавали вам роботи. Я розумію, є кому додавати цієї роботи тяжкої. У нас такий сусід, що може кожної секунди щось нам додати. Але коли це роблять українці, які вирішили підпалити щось, щось підірвати, якусь там петарду запустити, ще щось зробити таке, щоб приїхали рятувальники і дивіться, який я добрий. Ну, слухайте, не робіть так, будь ласка, бо ну, яка різниця тоді між вами і між орками? Аж ніякої різниці нема. Тож хочу подякувати вам за те, що ви працюєте. Будь ласка, тримайтеся. Я розумію, що тяжко, і хлопці на фронті роблять все можливе для того, щоб ми все ж таки тут зустрічалися по іншим темам і жили у мирній країні, але треба триматися. Іншого шляху нема. Дякую нашим рятувальникам. Дякую. Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Бачите, є а, надійний захист. Тож тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ми зустрінемось з вами незабаром на Першому міському і знайте, все стовідсотково буде Україна.